Якщо виникає у громадянина якесь питання, і він безпосередньо не може це питання з'ясувати через депутата, тоді безпосередньо треба йти на пролом і вирішувати ці питання самостійно. Виникають багато запитань, як це реалізувати на практиці. Для цього сьогодні існує досить гарний закон про доступ до публічної інформації, який чітко прописує основний механізм, як і в якому порядку отримати ту чи іншу інформацію. Нещодавно я розкажу з практичної сторони, от в мене сталася така ситуація, коли до мене звернулися члени територіальної громади, і вони поцікавилися дізнатися рівень заробітної плати голови заступника, а також дізнатися про виконання саме статутного капіталу комунального підприємства, тобто, щоб надати звіт, куди були потрачені кошти громади. І безпосередньо було написано мною запит про доступ до публічної інформації, адже згідно цього закону, де чітко написано, що ця інформація не є інформацією з обмеженим доступом, тому що заробітна плата сьогодні обов'язково призначається голові сесією, тобто голосують за всі ці надбавки премії депутати, тому будь-хто може дізнатися цю інформацію. Але ж всім зрозуміло, що якщо голова виконує свої обов'язки, тобто він звітує перед громадою, депутатський корпус належним чином працює, питань ніколи не підніметься, як на мене, про рівень заробітної плати. А коли голова, просидюючи в своєму кабінеті, не виконує ніяких обов'язків, не звітує належним чином, він, відповідно, і боїться за рівень заробітної плати, щоб показати людям, що сьогодні в теперішніх реаліях вони можуть отримувати біля 50 тисяч гривень. Це досить високий рівень заробітної плати. Тому мною було підготовлені запити, і, відповідно, я відправила ці запити через електронну адресу. Скажу відверто, я в певній мірі розуміла те, що, можливо, саме громада, керівництво ухиляться від виконання цих запитів, будуть говорити про те, що запити потрапили в спам, можливо, вони їх не бачили. І в мене, як особа, яка подала цих запитів, в мене, крім вихідних листів, немає ніякого підтвердження. Тобто я не можу довести того факту, що я ці листи направляла. І так сталося, якби сільська рада проінформувала мене, що вона цих запитів не бачила. Відповідно, зразу хочу наголосити, що руки опускати не потрібно, бо працювати з владою, а саме щось для себе з'ясовувати, якісь питання, це досить складний процес і інколи буває досить виснажливий. Інколи хочеться опустити руки і сказати, все, я не можу далі, мені набридло це робити і потрібно, хочеться, є бажання залишити це все. Але все-таки я вирішила звернутися повторно і відправити листи через Укрпошту.
Частково де момент певні підкрадалися думки, що, можливо, через Нову пошту відправити, оскільки це швидший процес, це набагато швидше, адже це мій час вистояти в черзі на Укрпошті. Але подумала як юрист і правник, що потрібно зробити все належним чином, рекомендованим з повідомленням. Відправила ці листи, проходить певний час, відповідно, я зберігаю квитанцію про те, що ці листи були направлені. І одного дня, я думаю, подивлюся, відслідкую по коду, де мої листи. Відкриваючи програму, я бачу те, що мої листи лежать на пошті, тобто і статус стоїть, що відмовилися отримувати їх. Якщо говорити по законодавству, то, на жаль, нема ніде такої статті, яка писала про те, що за це є відповідальність, що вони листів не взяли. Ось відмовилися вони якимось чином брати ці листи. Ну, мають право, це вже більш залежить на добросовісності, порядності, якби. Тому що ми не розглядаємо це питання, які були умови, чи це з якої причини ці листи були не отримані. Я, звичайно, зателефонувала поштове відділення, запиталася, що трапилося. Мені повідомили, що ваші листи через місяць будуть вам повернуті. Що ж робити далі? Друга спроба отримати інформацію, на жаль, не вдала. Я, розуміючи те, що все-таки потрібно завершити справу, тобто те, що ти ставиш перед собою, потрібно дойти до логічного завершення. І я їду безпосередньо в цю громаду і вручаю ці листи персонально їм в руки. Вони в руки отримали ці листи, хоча я думала, що, можливо, будуть якісь з їхньої сторони репліки про те, що вони не хочуть листи отримувати. В такому випадку я б викликала поліцію через 102, викликала участкових, складала на місці акти про те, що сьогодні вони відмовляються, а далі безпосередньо притягувала до відповідальності посадових осіб за те, що вони зловживають своїм становищем. Тому в будь-якому випадку потрібно рухатися до кінця, і ця інформація не є закритою, вона є в загальному доступі, і її можна отримати законним шляхом. Ну, взагалі, сільська, селищна, міська громади – це є колегіальний орган. І голова одноосібно рішень не приймає. Якщо він десь одноосібно прийняв рішення, то це є зловживання з його сторони, і його можна притягнути до кримінально-адміністративної відповідальності. Всі рішення приймаються депутатами. Тобто і за 10 днів до того, як має відбутися сесія, обов'язково висвітлюється порядок денний. Тобто будь-хто, зайшовши на сайт територіальної громади, відкривши вкладку «Сесія», має право ознайомитися з порядком денним цієї сесії, тим переліком питань, який має виноситись на сесію. Не тільки ознайомитись, а й може бути присутній на сесії даного питання. Також через свого депутата він може здійснювати контроль, нагляд, оскільки депутати, кожен депутат сільської, селищної, міської ради, він входить в постійні тимчасові комісії, які безпосередньо здійснюють нагляд перед тим, як ці питання мають виноситися на сесію. І ознайомившися з порядком денним, Будь-хто вже володіє тими питаннями, які мають виноситися на сесію. Обов'язково після того, як відбулася сесія, на сайт висвітлюється питання поіменного голосування. Тобто кожен може подивитися, як хто з депутатів голосував за те чи інше питання. І обов'язково висвітлюється саме рішення сесій. Тому доступ відкритий, заходьте, знайомтеся, дивіться, якщо щось є сумніви, звертайтеся в сільську раду, отримаєте обов'язкову інформацію. Багато громад зловживають, не висвітлюють цих всіх рішень на своїх офіційних сайтах, тому потрібно звертатися до уповноваженої з прав людини, які безпосередньо моніторять і здійснюють нагляд за висвітленням цієї інформації. Якщо депутат не буде звітувати перед членами територіальної громади, які його обрали, які наділили його цими певними повноваженнями, він може бути відкликаний. І на моїй практиці також була ця процедура відкликання депутата одної із рад, коли люди були незадоволені його роботою, оскільки він відстоював інтереси не безпосередньо своїх виборців, а відстоював інтереси голови заступника. Тобто ці питання, які цікавили людей, він взагалі їх не виконував. І люди на тій підставі, що депутат не звітує, вони вирішили, зібрали загальні збори і постановили те, що вони хочуть відкликати. Взагалі, на перший погляд, здається, що це досить складна процедура, і її важко пройти. Вона не настільки складна, як її потрібно правильно організувати. Оскільки якщо ця процедура буде організована неправильно, з порушенням вимог чинного законодавства, депутат може це все оскаржити і, відповідно, не буде відкликаний. І так склалося, що невеличке село, де буквально там за депутата проголосували, я вже не пам'ятаю, щось 93 людини його обрали, і для того, щоб його відкликати, потрібно було зібрати на один голос більше підписів людей про те, щоб відкликати цього депутата. Але перед цим потрібно зібрати загальні збори. Якщо це стосується безпосередньо сільського депутата, якщо я не помиляюсь, то це має бути не менше 30 осіб на зборах. Процедура ця чітко прописана чинним законодавством, де розписано сільські, селищні, міські ради, яка кількість осіб необхідно, щоб була зібрана і представлена на загальних зборах. Ця кількість осіб була зібрана, і на загальних зборах було сформовано порядок денний, було обрано голову ініціативної групи, а також хто має входити до складу ініціативної групи.
І після того, як було затверджено цей порядок, ініціативна група в подальшому, яка була наділена цими обов'язками, правами, вона здійснювала збір цих підписів. Протягом певного періоду, протягом 10 днів було зібрана необхідна кількість голосів, були сформовані затверджені підписні листки, тобто як вони мають виглядати. І, відповідно, ініціативна група по селі зібрала ці підписи. Після того, як було складено протокол, зібрано всі ці підписи, ця інформація обов'язково має передатися територіальній виборчій комісії. А вже територіальна виборча комісія збирає своє засідання, розглядають всю цю інформацію, дивляться, чи ці підписні листи оформлені відповідно до вимог чинного законодавства, дивляться, чи протокол належним чином оформлено. Також обов'язково мають проінформувати вже ТВК, правоохоронні органи, і крім правоохоронних органів, вони обов'язково інформували Державний реєстр виборців. Але так як на час військового стану Державний реєстр виборців був закритий, тому ТВК в її повноваження входить, це не є обов'язок, але може частково перевірити всіх цих виборців, адже зрозуміло, що це село, невелика кількість людей, ТВК може звернутися до старости, взяти по господарські книги, де чітко практично староста кожного мешканця знає, подивитися прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, підпис, чи все відповідає вимогам чинного законодавства. Але тут є такий нюанс. Якщо ж депутат може бути самовисуванцем, або ж депутат може бути обраний і представлений від певної політичної партії. В даному випадку, в моїй практиці, це був депутат, який був обраний представляв політичну партію, тому саме рішення ТВК, воно має рекомендаційний характер. ТВК не може прийняти рішення, щоб сьогодні відкликати цього депутата, а лише про те, щоб цю інформацію передати відповідній політичній партії. Тобто ТВК перевіряє на відповідність всі документи, які надала ініціативна група. Якщо документи відповідають, тоді відповідно передають політичній партії, і політична партія має прийняти рішення, чи відкликати цього депутата, чи все ж таки залишити. У більшості випадків я знаю, що політичні партії, вони дослухаються до думки людей і все ж таки вони віддають перевагу людям, адже депутата обирали люди. Але так склалося в цій ситуації, що зараз військовий стан і виходить, що люди фактично депутата відкликали, а політична партія, за якою має бути остаточне рішення, ще цього депутата не відкликала, оскільки потрібно, згідно їхнього установчих документів, згідно їхнього статуту, Збирати з'їзд політичної партії, а це досить складна процедура. І ось на такому етапі, поки це питання, можна сказати, зависло. Це дійсно проблеми, оскільки люди депутата відкликали, люди сказали, що краще вони будуть без цього депутата, бо розуміючи те, що військовий стан, зараз депутата обрано виборчий процес не проходить під час військового стану, але вони погодились на те, і виходить, що політична партія не вживає ніяких дій по відкликанню свого депутата, і неодноразово ініціативна група безпосередньо зверталася і до них, і до мене, як вищестоящої голови Хмельницької районної ТВК, яка ж створювала своїм рішенням ці комісії, що їм робити, як їм бути. Але тут вже все залежить від політичної партії і лише якби на добросовісності, можна сказати, на політичних переконаннях має лежати відповідь політичної партії. Ніхто не може якби дати чітку відповідь, як бути в тій чи іншій ситуації. Надіємось, чекаємо, що все-таки з'їзд відбудеться і депутат буде відкликаний. В цьому є така проблема, що коли депутат самовисуванець, його відкликає ТВК, проблем немає з цим. А коли політична партія, здавалося, все просто. Але, як видно, на практиці, на жаль, не все так просто. Звісно, що сьогодні на плечі голів громади лягає досить вагомий обов'язок саме по розвитку даних територіальних громад. І я завжди говорила, що голова громади – це не просто голова громади, це має бути господарник. Людина, яка має любити, поважати свою територіальну громаду і працювати так, щоб йому було не соромно. Звітувати не лише один раз в рік, а практично можна і щомісяця виходити до людей, дослухатися до їхньої думки. І є багато таких територіальних громад, я знаю, що голови дійсно так працюють, але є територіальні громади, в яких голови так осіли в своїх кріслах і думають, а, військовий стан, незрозуміло, скільки буде йти, потім закінчаться мої повноваження, і я все тихенько спихну на військовий стан і скажу, я не міг нічого зробити, оскільки не було фінансування, ні дороги, ні школи, не були профінансовані, не було державної субвенції, я нічого не зробив, це не моя вина, як мені тут бути? Але це не так. І люди повинні пам'ятати про те, що вони обирали його, вони є влада, і сьогодні вони повинні вміти вимагати від цієї влади то, що він обіцяв в своїй передвиборній програмі. Якщо ж голова не виконує свої обов'язки, тоді вони мають повне право висловити йому недовіру і відкликати його ж з цієї посади. Процедура, вона подібна, по аналогії та сама, про що я говорила про відкликання саме депутата. Майже один в один. Так само потрібно створити ініціативна має бути група, загальні збори, де має затвердити порядок денний, зібрати необхідну кількість голосів за певного голову, залежно чи це сільська, селищна чи міська громада, відповідно зібрати, передати цю інформацію ТВК, і вже ТВК буде приймати рішення по відкликанню цього голови. Або ж якщо голова бачить, що він не справляється зі своїми обов'язками, не виконує, можливо, в нього змінилося протягом, попрацював рік-два, зрозумів, що він не справляється, тоді краще скласти повноваження і піти з чистою совістю і дати можливість працювати тим людям, які дійсно хочуть і бачать. Адже є такі випадки, коли я знаю, що ще до війни, до військового стану, держава вона підтримує територіальні громади і виділяє їм певні кошти на розвиток громад. Тобто це і освітня субвенція, виділяються досить немалі кошти, але їх потрібно знати і вміти використати. І так трапляється, що ці кошти виділяються на рік, і громада повинна засвоїти, повинна використати. Але не всі голови громад за рік ці кошти використовують. Оскільки були зміни в законодавство, і коли було раніше говорилося про те, що кошти, які виділяються державою, вони повинні бути засвоєні за рік. Якщо вони не засвоюються, вони повертаються. Потім внесли зміни і говорилося про те, що ці кошти переносяться на наступний рік. Але так трапилося, що, наприклад, от я на прикладі громади розповім, що виділялися кошти на громаду і була складена проектно-кошторисна документація на розвиток саме спортивного напрямку, напрямку боксу, фітнесу, тобто розвиток спортивної секції для дітей. А також виділялися кошти на освітня субвенція була на санвузли, щоб зробити ремонт в шкільних приміщеннях, харчоблоках. І голова, поки думав, вагався, поки ходив у відпустку, не використав цих коштів. І ці кошти в кінці року, з настанням настала війна, і вони всі повернулися в державу. Тому тут залежить вже від голови. Але люди цього всього не знають, цих питань. І, звісно, вони не знають, що це недолуге керівництво, недолуга робота керівництва громади. Тому потрібно це все моніторити. За це повинні так само чітко депутати стояти на своїх місцях. Вони повинні за кожну копійку питати голови, куди були спрямовані кошти, в якому напрямку, оскільки в кожній практично громаді затверджується програма соціально-економічного розвитку. І досить добре, що ця програма соціально-економічного розвитку в деяких громадах затверджується на 5 років. Будь-хто, будь-який громадянин може взяти цю програму, ознайомитися і бачити, що голова і його команда, тобто депутатський корпус, планують зробити за 5 років. І кожного року, коли хтось вже звітує голова, будь-хто може запитати, а що було зроблено з цієї програми, а куди були спрямовані ті гроші? Тому тут якби головне знати механізм і можна чітко запитувати. Це прописано чітко законодавством, що голова має звітувати не менше одного разу на рік, а то й частіше. І виникають інколи такі Питання, що про те, що голова має обов'язково на офіційних сайтах має бути висвітлена інформація про прийом громадян, коли, в які дні приймає голова, приймає заступник, приймає секретар, іти і питати, добиватися того. Як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Або хто стукає, тому відкриває. Тому обов'язково треба стукати, йти і говорити. Відзвітуйте, будь ласка, покажіть, куди були спрямовані наші гроші. Або ж досить часто ці всі кошти можуть, якби і треба здійснювати контроль за фінансовими питаннями. Адже в мене навіть на практиці була також така ситуація, що звернулась до мене одна із жителів однієї громади і каже, що в нас вирубали ялинки. От вирубали, приїхали собі ялинки, і ми звикли, що ми в селі, ми жили, ми ходили з дітьми, можливо, це вони був самосів, насіялися, але вони були великі ялинки вже, і ми звикли до цього, бо в нас в селі був це маленький парк. Що робити? Я кажу, пишіть запит про доступ до публічної інформації, дізнаєтеся, хто виробив, для яких цілей були ці ялинки вироблені. А вона говорить мені, ця особа, що я то можу написати, але, звісно, я хвилююся, бо я працюю в цій громаді і мене можуть звільнити. Тобто тут вже йде мобінг, можливо, і цькування буде з боку керівництва. Я говорю, давайте я напишу тоді запит про доступ до публічної інформації і дізнаюся, кому ця земельна ділянка під час військового стану була виділена, хто має здійснювати обробіток цієї земельної ділянки. І ось так, ви знаєте, вроді би почалося все з простого запиту про доступ до публічної інформації, але ниточка за ниточкою стали запити йти, і сільська рада стала давати відповідь, що був укладений договір про співпрацю з певними там особами, і дійшло до того, що під час військового стану і взагалі, навіть не дивлячись на військовий стан, голова одноосібно передавати земельні ділянки нікому не має права. Це все має вирішуватися через сесію, тобто мають голосувати депутати за прийняття цього рішення. Це рішення через сесію воно не проходило, тому я відповідно підготувала запити в правоохоронні органи, прокуратуру. І, відповідно, прокуратура вже витребовувала всі ці договори, і було з'ясовано, що свого роду це договір співпраці, але це є прихований договір оренди, де чітко заборонені були прописані моменти. І керівництво громади зрозуміло, що вони зробили досить багато помилок, і якби вже якось потрібно було їм з цього виплутуватися, з цієї ситуації, вони вирішили припинити всі ці договори, якби і таким чином якось хоча б уникнути цієї відповідальності. А саме головне, що договір співпраці говорив про те, що це спрямовано на благо громади, і там буде засіяна гречка.
яка потім буде роздаватися переселенцям, люди, які переїхали з інших областей, проживати на території громади. Але в договорі не зазначалося, як саме буде здійснюватися розподіл цієї гречки, хто здійснює контроль за цією культурою. І щоб ви зрозуміли, договір припинили, а доля подальшої гречки, де вона, що з нею, так і невідомо. Тому людям потрібно обов'язково цими питаннями цікавитися. І тоді влада, коли її ворухають, оцих безвідповідальних голів громад, заступників, вони починають рухатися. Навіть самі депутати, які обрані сьогодні і очолюють сільські селищні ради, вони працюють в цих громадах. І вони бояться кожен за свою роботу, тому що сьогодні він працює, завтра голова візьме його і звільнить через те, що він не так, як проголосував за певне рішення, або ж він не так щось зробив, не так щось сказав. І навіть в цій ситуації дійсно ця людина побоялася, оскільки вона працює, хоча колектив в деяких випадках її і підтримував, і не можна сказати, тому що навіть коли відбувалося це також в цій самій громаді, відкликання цього депутата, люди молодці, люди об'єдналися сьогодні, вони вийшли і вони показали владі, що вони сила, що сьогодні це не одна людина, це зібралося ціле село, і вони довели, що вони можуть, і вони показали на прикладі того, що, будь ласка, ви питайтеся нас і, будь ласка, поважайте нашу думку. І на цьому прикладі це показує те, що потрібно не боятися. От цей гарний приклад можна поставити зразковим прикладом для багатьох депутатів, що і вони не повинні боятися, він не один. А сьогодні в громаді є, будь там в певній громаді, в одній є 20 депутатів, в іншій, можливо, там 28, це залежить від кількості виборців, які їх обирали, які проживають на певній території. Але вони сьогодні можуть фактично депутати тримати владу в своїх руках, тому що вони візьмуть, не проголосують за певне рішення, вони покажуть голові, хто тут хазяїн, і все, і голова тоді буде рахуватися. Але депутати поодинокі, вони бояться, немає, досить погано, що в громадах мало таких громад, де є лідери, які можуть об'єднати. Це також свого роду, якби потрібно мати вміння організувати людей, спрямувати. І завжди оці люди, які організовують, вони якби і зазнають самого більшого тиску з боку влади, але влада їх і боїться, і починає рахуватися і думати наперед, чи їм робити щось, чи, можливо, не робити. І навіть от на наступному тижні також там з однієї громади Є вчитель, яка зазнала тиску, мобінгу з боку керівництва громади з приводу того, що вона є така активна, ініціативна, що вона завжди прислуховується до людей. І навіть її було видана догана за те, що вона там свою трудову діяльність здійснила, як на думку керівництва, хоча трудовий колектив сказав зовсім по-іншому. Виходить так. Тому готується позов про оскарження цієї догани, а також про те, що влада здійснює мобінг, тиск, цькування на цих працівників. Якщо людина хоче дізнатися якусь інформацію, звертається до свого безпосереднього депутата. Просить депутата, щоб він прозвітував або надав інформацію. Депутат, якщо відповідно надасть інформацію, питання залишається закритим. А депутат, який не володіє або не має бажання надати ту чи іншу інформацію, людина має звернутися письмово в сільську, селищну, міську раду із запитом про те, щоб отримати дану інформацію. На просторах інтернету є досить велика кількість зразків, як написати запит про доступ до публічної інформації, можна взяти звідти, або ж на сайтах територіальних громад є окрема вкладка, яка стосується доступу до публічної інформації, і обов'язково там мають бути розміщені зразки. Пише цей запит. Написавши цей запит, для того, щоб бути впевненим, що цей запит буде вручено, можна рекомендованим листом з повідомленням відправити, або ж все ж таки поїхати, піти в цю установу, безпосередньо дати примірник, але обов'язково, щоб на іншому примірнику була відмітка про те, що цей запит отримано. І тоді чекати, відповідно, вже відповіді. Це є 5 днів на відповідь про доступ до публічної інформації, або ж 20 днів, але сільська, селищна, міська рада обов'язково має, якщо це 20 днів на відповідь, проінформувати запитувача інформацію про те, що вони попросили 20 днів на те, щоб надати цю інформацію. Це з приводу запиту про доступ до публічної інформації. Якщо ж люди натерпілися і вже не можуть більше працювати і жити в тій громаді, де їх не влаштовує голова громади, в даному випадку вони повинні зібрати, тобто людей, можна сказати так би на словах, ініціативну таку групу, яка буде організовувати цей процес по відкликанню голови. Вони повинні розуміти те, що є, наприклад, якщо це, до прикладу, там 11 сіл, значить їм потрібно, це мої такі бачення цього процесу, з цих 11 сіл знайти ініціативних людей, які будуть працювати над цим процесом, хто буде основним таким фундаментом, зібратися цим людям, обговорити ці питання всі, тоді, відповідно, рухатися згідно вимог чинного законодавства, зібрати загальні збори. На загальних зборах затвердити порядок денний, тобто обрати ініціативну групу, яка буде працювати над цим питанням, створити цю ініціативну групу і вже, відповідно, тоді рухатися, збирати підписи по відкликанню голови.
Звичайно, їм знадобиться допомога когось з юристів, бо це досить складно. То варто все-таки звернутися до когось, хто має знання в юридичній сфері, і вони обов'язково проконсультують, нададуть інформацію. Можливо, якщо там, можливо, залишу свій телефон, потрібно для того, щоб покроково більш детально спрямувати по законодавству, що робити.
Угу.
Бо тут чітка повинна бути процедура, яку вимагає закон. Коли безпосередні права даної особи порушуються. Наприклад, в цьому самому випадку, коли не дають відповідь на запит.
Тобто або ігнорують.
Або ігнорують. Звертаємося до уповноваженої з прав людини, говоримо письмово, можливо, навіть на електронну адресу скинути інформацію про те, що такі-то, такі-то права, мені не надано відповідь або порушені мої строки, на які потрібно було дати відповідь. Звертаються до уповноваженої з прав людини, і тоді безпосередньо вона вже виїжджає, здійснює нагляд, контроль за діяльністю того чи іншого структурного підрозділу.